Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я фізичний терапевт, тренер і тепер ще й health coach. У цьому відео ми з вами поговоримо про біль у куприку, за яких умов виникає та що робити, аби полегшити свій стан. Але перед тим, як заглибитись в цю тему, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зіштовхувались ви з такою проблемою, або якщо ні, то з якою проблемою ви зараз намагаєтесь боротися і на яку тему вам було б корисно отримати відео. Чому виникає біль у куприку? Він може виникати внаслідок прямої травми, якщо ми візьмемо, наприклад, гімнастів, тих, хто катається на роликах, на ковзанах, коли ми безпосередньо падаємо на цю ділянку. Також біль може виникати внаслідок тривалого сидіння, особливо якщо ми сидимо не на сідничних буграх, а постійно зісковзуємо, і тоді куприк отримує надмірний тиск, до якого він не пристосований. І також можуть бути внутрішні чинники, наприклад, гіпермобільність, травми під час пологів, заняття йогою або пілатесом, коли ми надто багато часу проводимо в сидячому положенні і виконуємо це знову ж таки з неправильною технікою, і воно, по суті, накопичується на те, що ми багато сидимо протягом дня. І також, коли ми різко втрачаємо вагу. Ми зменшили вагу, жирового прошарку стало менше на наших сідницях, менше амортизації і, відповідно, більше, знову ж таки, навантаження на наш куприк. Але є гарна новина: у 90% людей, які мають біль у куприку, його можна зменшити за допомогою фізичної терапії без ін'єкції або будь-якого оперативного втручання. Тож давайте розберемо, що ж входить в консервативні методи лікування. Отже, що точно допомагає? Фізична терапія м'язів тазового дна, можна виконувати мобілізацію куприку, але це потрібно робити за допомогою фізичного терапевта, який володіє такими методиками, і цей процес може бути доволі інтимним. Що ми можемо робити самостійно? Працювати над покращенням мобільністю наших суглобів, покращувати рухові патерни і, відповідно, працювати над покращенням постави, бо вона також буде впливати на стан вашого куприка. Також можна самостійно виконувати вправи на мобільність та масажні техніки, які я вам продемонструю згодом у цьому відео, які будуть працювати не гірше за мобілізаційні техніки для вашого куприка. Також буде корисною розтяжка наших згиначів стегна, покращення стану нашої грудної клітки та грушеподібних м'язів. Але тут є єдина умова, її потрібно виконувати регулярно протягом тривалого періоду часу, і лише тоді ви помітите дійсно такі стійкі зміни, бо в моменті може допомогти, якщо ви станете, потягнете собі передню поверхню, трошечки розімнетесь, але для того, аби забути про цю проблему, потрібно все ж таки накопичувати дії та робити їх регулярно. Чому важливою є наша постава? Бо положення вашої грудної клітки буде впливати на положення вашого тазу. Бо дуже часто ми намагаємось звести наші лопатки, розправитись і таким чином провокуємо, що наша грудна клітка виходить вперед, таз нахиляється вперед, і вже відбувається нерівномірний розподіл навантаження. Тому для того, щоб покращити стан вашого куприку, нам потрібно збалансувати положення нашого тазу відносно грудної клітки і грудної клітки відносно тазу. І тут найкращим рішенням буде працювати з мобільністю ваших ребер, і для початку це можна робити за допомогою вправ на дихання. Припустимо, коли ви берете довгу стрічку, фіксуєте її на своїх нижніх ребрах, перехрещуєте її, і тут, витягуючись за головою в стелю, сидячи на своїх сідничних буграх, ви трошки себе стягуєте і вдих, намагаєтесь ребрами розштовхнути резинку в сторону. І видих, здуваєтесь. Тобто тут наш намір зробити так, щоб ми дихали вперед, в сторони, назад, і таким чином зробили собі стабільність знизу, і під це буде підлаштовуватись ваш таз. Навіть якщо ви сидите тривалий період часу і у вас немає під рукою резинку, ви можете собі покласти долоні на ваші ребра і так само подихати в сторони, але тут слідкуйте, аби ваші плечі не підлітали вгору. Окрім того, можна зробити вправу кішка-корова, просто аби розім'ятися і розворушити свій таз. Або ж сідничний міст. Його можна зробити як і лежачи на спині, так і сидячи, так і стоячи. Тобто вправу можна адаптувати під своє положення, тільки так було б бажання і, звісно ж, час, можливості, тому ставте собі нагадування для того, щоб розминатись та додавати собі рух. Бо наше тіло не створене до тривалого перебування в сидячому знерухомленому положенні. Воно створене для того, щоб рухатись та давати вам можливість пересуватися та жити активне життя. Також потрібно звертати увагу на стан ваших кульшових суглобів. Як я вже казала раніше, це згиначі стегна, сідничні м'язи, тобто ми не забуваємо про наші силові вправи, лише виконуємо їх з правильною технікою, не підтискаючи сідниці, не штовхаючи таз вперед, а зроблячи так, аби ми виконували їх безпечно. Також ми звертаємо увагу на наше тазове дно та мобільність кульшових суглобів, бо все це буде впливати на стан вашого куприку. І, відповідно, звідси випливає те, що потрібно ще й звертати увагу на стан м'язів тазового дна, бо багато з них кріпляться до ділянки куприка. І знову ж таки, якщо там накопичується надмірна напруга, вони можуть трошки зміщувати, змінювати положення, і це також буде впливати на його стан. Тож, коротенький підсумок. Біль та дискомфорт у вашому куприку виникають переважно Через тривале сидіння без руху, тривале перебування в стоячому положенні без руху та дисбалансі роботі м'язів, які впливають на стан вашого куприка. І тому, аби покращити його стан, звертаємо увагу на дихання, на вправи, які покращують мобільність вашого тазу, вправи, які впливають на стан грудного відділу. Хоча б приділяйте цьому декілька хвилин на день, і ви вже помітите позитивні зміни. А тепер давайте розберемось, як же ж правильно працювати з куприком, і я покажу вам приклади вправ, які можуть бути ефективними. Спершу ми з вами перевіряємо те, чи правильно ви сидите. Бо, як я вже казала на початку відео, якщо ми з вами будемо сидіти на нашому куприку, отак от з'їжджати, таз буде знаходитись в задньому нахилі, то це також буде провокувати виникнення болю чи дискомфорту. Нам потрібно сидіти на наших сідничних буграх. Як це перевірити? Ви собі кладете долоні під ваш таз і робите такий от перекат, переминаєте зі сторони в сторону. Це от тверді кісточки, які викликають такий як дискомфорт, це і є ваші сідничні бугри. Тому нам потрібно намагатися сидіти на них. І зрозуміло, що постійно утримувати це положення може бути дуже важко на початку, але просто намагайтесь ставити собі нагадування, коли ви працюєте сидячи, щоб там кожні 30 хвилин змінювати своє положення і перевіряти, чи правильно ви сидите. Наступним етапом може бути покращити положення нашого куприка. Якщо важко так утримувати, ми беремо або м'ячик, або подушку. Якщо ви сидите на кріслі або на стільчику зі спинкою, ви можете собі перекладати м'ячик так під поперек, аби вам було знову ж таки легше утримувати положення грудної клітки над вашим тазом. І так само можна взяти рушничок, загорнути його в рол, покласти його собі між вашими сідничними буграми, ось тут під куприк, аби себе трохи припідняти. От якщо я візьму м'ячик, то я собі його розташовую посерединці. І таким чином я, припустимо, спокійно працюю, і таким чином буду додатково проминати та зменшувати напругу зі свого куприку. Наступний етап, ми вже з вами спускаємось на підлогу, але також можна лишитись на стільчику. Залишаємо м'який м'ячик. Якщо у вас немає м'ячика, то знову ж таки або загортаєте рушник в такий невеликий валик, або берете шкарпетки і засовуєте одну в іншу, аби у вас утворився м'ячик. Його ми кладемо собі, ось тут знаходимо наш куприк, він знаходиться от продовження вашого крижового відділу, спускаємось нижче, і знаходимо ваш сідничний бугор. Нам потрібно не на кістку зараз покласти, а от туди от як під неї залізти, і припідняти свою одну сторону. Тут може бути трохи дискомфорту, знову ж таки, ми не куприк перетискаємо, а начебто кладемо м'ячик між куприком та сідничним бугром. І трошки себе, якщо треба, відхиляємо назад. Якщо виходить сидіти рівненько, то сидимо рівненько, і тут можете затриматись на 1 або 2 хвилини і просто подихати. Тобто поєднуємо приємне з корисним. І розслаблюємо наше тазове дно, і пропрацьовуємо м'язи, які кріпляться у вас біля вашого куприку, і ще й працюємо з диханням. Тут спокійно затримуєтесь, вдих, вдих, видих, нікуди не поспішаєте, і після цього перекладаєте м'ячик під іншу сторону. Також беремо блок для йоги і розташовуємо його собі під тією ногою, з якою ми з вами тільки що попрацювали. То ми стаємо на четвереньки, припіднімаємо цю частинку тазу. Тут зараз увага, ми трохи зміщуємо вагу на опорну сторону, тобто не відхиляємось від блоку, а навпаки находимо на нього. Тут куприк тягнеться в стелю і себе зміщуємо назад. Тут можна як затриматись і так само, допустимо, зробити вдих. Уявляєте, що вдихаєте от сюди, от, і видих, знову вдих. Руками штовхаєтесь, в лопатках не провисаєте. І видих, знову вдих, видих. І після цього можна додати динамічну розтяжку, або одразу залучити всі ці зміни, які трапилися з куприком, в роботу. Нагадую, навалюєтесь на оцю от сторону, аби собі більше розкрити праву частинку тазу. Знову штовхнулись вдих, видих, повернулись. Знову штовхнулись вдих, видих, повернулись. Після цього повторюєте все на іншу сторону і закінчуємо все мобілізацією з внутрішньою ротацією стегна. Блок затискаєте між ваших стегон і зміщуєтесь за тазом назад, розвертаєте гомілки на ширині килима і повертаєте назад. Знову змістились вдих, видих, повернули, знову змістились вдих, видих, повернули, спину тут не округлюємо, а навпаки за куприком тянемось вгору, аби покращити еластичність м'язів, знову ж таки, які до нього кріпляться. Ну, от і все. Як бачите, нічого важкого немає. Ці коротенькі техніки допоможуть вам зменшити напругу з цієї ділянки, але не забувайте, що нам все одно потрібно працювати з усім тілом. Тож виконуйте вправи регулярно, не забудьте залишити вподобайку, коментар, які теми ви б хотіли бачити в наступних відео. І, звісно ж, залишайтесь зі мною на моєму каналі, тут на вас чекає багато корисної інформації про ваше тіло.